Доброго дня. Знімаємо очередне відео. Не по существу роботи такої, що в гаражі. Там робота робиться. Зараз Володя знімає газульку, тому що треба зняти образець і зробити по образцу ЗІЛа сорок три тридцять один. Ну а по, про між прочим, от займаємося і от таким ділом. Поміняли робочий циліндр на ВАЗ двадцять один нуль шість, тому що заклинило все, витекло. Ну, Андрюша розібрав, поміняв, прокачали, все, тормоза працюють, зараз колесо поставить і отгоне нашому сусідові. Так що помагаємо і сусідам, понятне діло. <laughs> Як би то нам ніколи не було. Ну, оце от такий розклад. В общем, Андрюша, закрутиш, це теж в багажничок укинеш. Пошли до зіла. Так, і так, і так, і так. І так, по зілу. Паливна система пошти підключена. Зараз Володя нижній патрубок до того. Отак ми приспособили газульку. Трос зробив отаку стяжку. На шліцах воно прикручується, таке кріплення. От, зараз будемо робити саму педаль. От. Буде вона от в такому положенні. І ніхто ні в чому не мішатиме, не буде ніяких ізгибів. От, і буде все воно, я думаю, працювати. І не буде скакати він як козел. А то їдеш у кабіні, до газу торкнути нельзя. Ота вся система рычагів, воно не рентабельне. Длина троса два метри. Е, трос на, на жостик. Ну да, поставили ж септик, зробили кріплення його на ці ж два болти і поставили ж е, фільтр грубої очистки. У нас такі вже стоять, вони стекляні. І досі в нас колби не лопнули, вже, вже стільки по два роки в нас, да, Андрюша, і на тракторах. От, не лопається воно, то кажуть, лопається сюди-туди. Но отстой ми не зливаємо. Ниж, там знизу на е, стекляшки є болтик, який можна відкрутити, злить отстой. Ми його не трогаємо, тому що там е, постійно воно лопається. Ми відкручуємо цю верхню гайку і оце в такому положенні. Уже пружиночка тут стоїть, переробили кріплення. Отак от воно е, газує. Значить, по поводу троса. Вильот троса чотири сантиметра, в общем сорок три міліметра. Брали два троса. В одного вильот сорок міліметрів, у другого сорок три. Ну, за таким запасом, от як бачите, що зробили, що він газ зброшений, а тросика ще є хода туди. І наоборот, от він висунувся, а тут іще десь міліметрів чотири є запасу. Так що по отношенню до того рычажка все воно ходить правильно. Буде максимальний газ давати і не максимальний. Так, установили.
Е, значить, компресор, тут избыточный клапан, е, п- система тормозов проста. От, і на цих компресорах стояв отой солдатик на компресорі. Ну, так як тут на сол- солдатика цього немає, ми ставимо от такий, значить, з- як він називається, Андрюша? Е, я на нього говорю сбрасыватель. Ну, воно стоять на КАМАЗах, на МАЗах, о- от такі. І в мене на ЗІЛу такий стоїть. От. Регулятор чи як він там. Ну, поставили ми його і на ЗІЛа вже підключили. Ну, не підключили ще подачу. Ну то сьогодні поточимо різьби. Все це діло підключимо. В общем, осталася одна мілочовка, яка займає дуже багато часу. Ну, потихеньку працюємо, думаємо, що до начала цвітіння вишень ми вспіємо ним виїхати. Ну, а там уже далі щось будемо робити. От так. Отака газуляка буде. Отаке зробили. Отака буде газулька. От на такій осі. Ну, вставляється, вставляється плотненько. Тут фіксується. А оця вся біда, це ж змонтували, от таке от зробили. От один к одному. Це вже воно стояло в мене на ЗІЛу.
Круїз-контроль.
Це буде і круїз-контроль, це буде і холостий ход ним регулюватися, все воно ним буде регулюватися. Зараз тут різьби ріжу, тут раз. І робимо отаку ось отаку штучку. Це ж воно працює так, так, так. Отаким образом. Тут контролюється, тут ще ставиться от такий набор пружинок. Там он пружинка в пружинки, чашечки. Отак от воно все це діло. Ну і регулюємо напряження, яке треба. Щоб вже ж дав газу і воно держало. Щоб і не туго, не слабо. Оцими пружинками. Ось уже пружинки набрали на оцю ж на нову. Так що продовжуємо. І так, получилася така конструкція. От як ви бачите. От газулечка. От. Цією системою буде і холостий ход, і отой круїз-контроль. З обратної сторони зроблю ще таку завтра пластинку. От, з втулочкою от сюди. І теж буде прикручуватися до кузова на два болтика. От з однієї сторони пластиночка є. От. А з другої сторони точно ж таку пластинку. Ну, сказав Володя, на втулки, на пластикові не сади. Металічний. Кажу, як заржавіє. У нас не заржавіє, машина буде працювати катити. Ну, понятне діло. От сюди зроблю таке саме кріплення, і все, і газулечка готова.
Сюди варимо тяжку, от таку. От, і буде до неї трос. Буде з кріпленням, регулюється вперед-назад і всі діла. Оцим болтиком можете регулювати висоту педалі уверх, униз. Не- Незалежно від цього. Открутив болтик, відрегулював, затягнув його. Все. Я не думаю, що це воно провернеться. Хіба заржа- заржавіє або замерзне трос, як вода туди попаде. Так тоді ніяке не видержить, це можна поламати. Оце отак. Так що завтра вже буде монтаж повний. Пластиночку таку я зроблю, то вже не проблема. Оце отак. Завод-изготовитель отак от придумав. десятиміліметровий прут, отак він зігнутий. Он. Обикновений завіс, і це воно без всяких втулок, без ніде нічого, до кабіни прикручено. З оцієї сторони іде тяга до газу через, а тут йде до карбюратора. Ось воно, і газувало воно, і все нормально. А ми зробили от як. І я думаю, воно ходитиме. А це педаль, так сказати, акселератор. Ну, педаль газа. От воно нове. Ви ж бачите, воно ще й не ржаве. І воно вже, воно там он теліпається. Які там втулки? Або а тут. Тут, понятно, должен бути шарнірчик якийсь, но вже стоїть тут болт. Ну да, це ж уже і воно там он піджимається, це ж з заводу там пружинка должна бути. Все ж це воно, воно по заводському, воно ж видно, що воно нове. Що воно не ржаве, ніде нічого. Ну, це така його, така його конструкція. І вічно тут повно грязюки, його не убереш, ніде нічого. А тут педаль висітиме. Вона до пола не доставатиме. О, це набагато, як кажуть, культурніше. Ну, оце отак. Воно не поцвіло, ти бачиш, воно навіть ті не, не збиті, воно нове все. І оце така його конструкція. Так що, значить, топливопровод, е, я вже говорив, запустили його під рамою в отаких резинових трубках, ну, щоб уже не перетерло. Тут наверняка, бо машина буде в таких условиях працювати, що от. Провели його по рамі. Там він всередині теж захований.
Там в раму тоже.
В рамі, да. Він в рамі, в трубці. Ось аж де трубка виходить. От, і от, пожалуйста, ось обраточка, а ось подача. Фільтр уже стоїть, вже все хлопці підключили. Тут теж все зроблено. От. Так що сцеплення з, з газулечкою тільки заканчуємо. Сразу ж компресор підключаємо, сапун підключаємо, воздухан, касету ставимо. Ну, заборничок. Труби вже в нас куплені, уголок теж. Це не проблема зварити, грибочок тільки треба купити. От. І це вже в нас зроблено. Тоді останеться зняти глушитель. Огнеупорна краска вже куплена в балончиках. Глушитель знімаємо, Володя зачисте, загрунтуємо. І, в принципі, ставимо радіатор, підключаємо, так сказати, систему охлаждення, і машина, в принципі, готова. Ну, як зробимо, запустимо, це все знімемо, покажемо. Так що нам скривати нічого, дивіться.
Дивіться, робіть. Лучше, як ми. Ну, ми зробили поки що так. Вирішили зробити газульку так. Без отих всяких тяг, без всяких тросик. І, ну, так що, на все добре.